Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Скільки часу б не пройшло, але одне залишається незмінним – піар Петра Порошенка. Його ніщо не зупиняє, і він завжди шукає можливість всунутись у будь-яке вигідне місце. Передвиборча кампанія вже остаточно затьмарила очі й розум Порошенку та його команді, і, здається, стоп-крану у них просто нема. Як то кажуть, забуті декорації повертаються. Намети, швидка допомога, пральні машинки, самовари. І на кожному пакеті відмітне клеймо – гуманітарний штаб імені. А сама вистава називається «Підготовка до виборів». І що не дивно, у головних ролях стара гвардія, серед якої, звичайно ж, Порошенко. Схоже, сивочолий ніяк не може заспокоїтися системою виборів. Напевно, має дуже велику віру та надію, що його можуть обрати. Наївний. І його зовсім не засмучує той факт, що настрій суспільства каже зовсім інше. Як не як, але електорат змінився, боротьба за нього вже ніколи не буде колишньою. Йому потрібно дуже постаратися, щоб з якогось дива знову вскочити в президентське крісло. Проте, що цікаво, порохоботи теж дарма часу не втрачають. Всіма своїми силами вони намагаються відбілити ім'я свого покровителя гетьмана, хоч люди давно їм не довіряють. Так у бій вступила Ірина Геращенко, співголова фракції «Європейська солідарність» та яра поплічниця Порошенка. Цього разу її не влаштував той факт, що багато людей заявляють, що Петро Порошенко і порохоботи мають за все відповісти. Вона впевнена, що вони роблять добро для українського народу, але чомусь це, як вона сказала, добро ніхто не бачить, а помічають лише вправно побудований піар. І дійсно, чого б це? Якщо послухати всю цю порохоботську банду, то тільки вони одні справжні праведники, яким потрібно довіряти. Лише вони одні не займаються піаром, а чомусь в передвиборчій кампанії звинувачують їх найбільше. І тут виникає питання, вони дійсно не розуміють, в чому проблема, чи просто прикидаються дурниками? Ну смішно ж, коли заперечують усім очевидні речі, які навіть підтверджуються фактами. Що злить найбільше, всі порохоботи ще й пишаються мінськими угодами, які, власне, загнали Україну в таке становище. Ми відповідали за мінські угоди, які дали нашим ЗСУ таку важливу тоді паузу окріпнути, переозброїтися і крок за кроком звільняти український Донбас, пише Геращенко, напевно, навіть не розуміючи, що це повна нісенітниця. До того ж, вона кричить про те, що Порошенко і його команда відповідали за свободу слова та відповідали за боротьбу з корупцією, тому створили антикорупційну інфраструктуру, а антикорупціонери щодня були в усіх ЗМІ. Крім того, за словами Геращенко, вони відповідали за демократію, тому у Верховній Раді опозиція почувалася голосно і вільно, очолювала комітети і зранку до вечора виступала на каналі «Рада». В країні проходили мітинги і протести, хоча війна тривала. От виникає логічне питання, невже порохоботи думають, що хтось повірить в їхні слова з переоціненими так званими здобутками? Чи, можливо, це ще одна можливість заявити про себе і тим самим пропіаритись? Проте в погоні за рейтингами члени партії ЄС та й сам Порошенко, здається, зовсім забули, що в Україні триває війна. Хоча, що тут казати, самопіар та хайпожерство для них – головне правило.
Загалом, рано чи пізно, виборам бути. Тому не забудьте поставити собі головне запитання: де був і що робив кожен із них після 24 лютого? Піар піаром, але український народ так легко не обдурити. Вся правда буде назовні. А хайпери нехай далі займаються своїм піаром на камеру. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.